У водах Великої Британії знову зафіксували російський корабель-шпигун. Про це повідомив міністр оборони країни Джон Гілі. Він зазначив, що наразі російське судно «Янтарь» перебуває у Північному морі, а перед тим пройшло через британські води. За дорученням міністра росіян супроводжували кораблі Королівського військового морського флоту. Гілі також нагадав, що така ситуація відбувається не вперше. У листопаді минулого року корабель РФ блукав над критично важливою підводною інфраструктурою Великої Британії. Поговоримо і про надзвичайний інцидент, який стався у Туреччині. Кількість загиблих унаслідок пожежі у готелі на гірськолижньому курорті Карталкая у Туреччині зросла до 76 людей. Ще 51 особа постраждала, одна із них перебуває у реанімації у важкому стані. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За словами міністра внутрішніх справ Туреччини Алі Єрлікая, пошуково-рятувальні роботи на місці пожежі завершено. Загалом у гасінні вогню взяли участь понад 250 рятувальників. Як повідомили в МЗС України, наших громадян серед постраждалих не було. Сьогоднішню середу у Туреччині оголошено днем жалоби.